Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Президент США Дональд Трамп продовжує публічну критику українського лідера Володимира Зеленського. Цього разу господар Білого дому звинуватив президента України у розбазарюванні американської допомоги та у створенні диктатури. Відповідний допис Трамп опублікував у своїй соцмережі. Уявіть собі, скромно успішний комік Володимир Зеленський вмовив Сполучені Штати Америки витратити триста п'ятдесят мільярдів доларів на війну, яку неможливо виграти, яка ніколи не повинна була початися, але яку він без США і Трампа ніколи не зможе закінчити. Крім того, Зеленський визнає, що половина грошей, які ми йому надіслали, зникла, написав Трамп. При цьому він повторив раніше вже спростовані неправдиві розрахунки про те, що США начебто витратили на підтримку України на двісті мільярдів доларів більше, ніж Європа. Разом з тим, Трамп знову зачепив тему виборів в Україні, поставивши їх відсутність під час війни у провину Зеленському. Він відмовляється від виборів, має дуже низький рейтинг в українських опитуваннях. І єдине, що у нього добре виходить, це грати на Байдені як на скрипці. Диктатор без виборів, написав Байден, перепрошую, Трамп. Піднімаючи тему переговорів про мир в Україні, Трамп заявив, що Зеленському треба діяти швидко, інакше у нього не залишиться країна. Ймовірно, Зеленський хоче, щоб жирний потік, мається на увазі, так, грошей допомоги, тривав. Я люблю Україну, але Зеленський жахливо впорався зі своєю роботою, його країна розбита, а мільйони загинули без потреби. І так це триває далі. На це Володимир Зеленський відповів на заяву очільника Білого дому, те, що його підтримка серед українців нібито становить не чотири відсотки. В спілкуванні з журналістами він сказав наступне. Зокрема, український президент зазначив, що Трамп став жертвою російської дезінформації. Він зазначив, що за даними соцопитувань від КМІС, рейтинг довіри до нього становить п'ятдесят сім відсотків. Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз не вийде. Якщо ми говоримо про чотири відсотки, то ми бачили цю дезінформацію. Ми розуміємо, що вона йде від Росії. І у нас є докази, сказав Зеленський. Згодом Трамп сказав, що все-таки в мене є перевірена інформація, що рейтинг Зеленського чотири відсотки. Загалом, на мою скромну думку, підіймати з нашого боку розмову про якісь рейтинги взагалі недоцільно, тому що, ну, очевидно, це зараз не на часі, тим паче, коли триває повномасштабне вторгнення. Більше того, сьогодні вранці вже з'явилася інформація від Дональда Трампа, знову ж таки, очевидно, що всю таку атаку цю в онлайн-режимі він розпочав через те, що Україна відмовилася підписувати рідкоземельні домовленості, які були запропоновані Україні дванадцятого лютого, коли країну нашу відвідав міністр фінансів Бессент. Так от, тут, знову ж таки, відверто, не побоюсь цього слова, Дональд Трамп збрехав, тому що він написав, коли міністр фінансів Бессент прибув до України, ця поїздка, каже Трамп, дуже небезпечна, вона тривала, і така велика особа приїжджає до України, а Трамп, відповідно, а Зеленський не має часу зустрітися, бо він спить. Давайте ми послухаємо, далі прокоментуємо.
Зеленський спав і був недоступний для зустрічі з Бессентом. Він проїхав багато годин на поїзді, а це небезпечна поїздка. І ми говоримо про міністра фінансів. Він поїхав туди, щоб підписати документ, а повернувся без нічого.
Це не маніпуляція, це не пересмикування, а це відверта брехня, тому що є величезна кількість відео, фото підтверджень, як Володимир Зеленський зустрічається з Бессентом у, в офісі президента, де вони ем, з різних ракурсів і розмовляють, і стають до фотографій, і сидять, і дивляться документи. Тобто це абсолютно є брехнею, відвертою брехнею. Ну і ось ви бачите ці кадри, тобто м- мені не здається, що напевно би не сиділи вночі і в офісі президента не робили якісь би фото, фотошоп-колажі чи через якийсь чат джі пі ті. Все очевидно, все прозоро, все чесно. Ось ця зустріч.